Сльози любові у зблиску долі. У Чернівцях відбулася презентація книги про материнську любов. Про ідею написання та особливість твору розкаже моя колега.
Обласній організації ветеранів Буковини презентували книгу «Сльози любові у зблиску долі», авторами якої є Юхим Гусар і Степан Мельник. Цей твір – історія безмежної любові матері, що розгортається на тлі різних життєвих подій, каже один із авторів.
Переглядали календар і дивимося, що 12-го день матері. І ми якось так подумали і вирішили, а чому б не створити книгу спогадів ветеранів війни, ветеранів праці, ветеранів різних категорій, щоб сказали про свою маму. І от у цю книгу включили 65 спогадів людей різних віросповідань, різних, двоє фронтовиків є, а то вже люди сучасні.
Згадуючи, що надихнуло його на написання цієї історії, Юхим Гусар каже, що завжди хотів створити книгу, де б можна було показати силу материнської любові і де б перепліталися різні життєві історії. У світі, де ми часто зосереджуємося на власних проблемах, важливо пам'ятати про тих, хто готовий жертвувати всім заради своїх дітей, зазначив він.
Тут такі цікаві виявились спогади. Кожен розповів про свою матір. Тут є і вчителі, і домогосподарки, і просто рядові люди. І так вийшла цікава книга. Чим вона цікава? В неї ми не редагували. Хто як хотів, так і написав. От, наприклад, Глігор, такий знаменитий хлібороб, він написав: «Моя мама була як та бджілка». Хотіли донести, що мати – це є найголовніша людина у світі.
На презентації були присутні письменники, літературні критики та просто шанувальники художнього слова. Василь Юрійчук відзначає, що «Сльози любові у зблиску долі» не просто книга, а справжнє літературне дослідження материнської любові, яке здатне зачепити за душу кожного читача.
Думаю, що це буде поштовхом і для інших, тому що ми зустрілися з таким фактом. Дехто говорить: ну, що я напишу про маму? Я таким людям говорив: ви просто ніколи не задумувалися, що таке мама в вашому житті, і скільки вона пережила, і що вона зробила для того, щоб ви стали людиною. І думаю, що саме так воно повинно бути. А крім того всього, ми ще й показуємо своїм дітям, внукам, правнукам приклад того, як треба відноситись до батьків не тоді, коли вже немає, а тоді, коли вони поруч.
Автори книги наголошують, що вкотре хотіли донести до читача цінність материнської любові та необхідність збереження цього почуття як безмежного джерела сили та підтримки, що завжди поруч, незважаючи на обставини. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.